Дійший отець Лев, усім присутнім віком, котрі отримують його благословення через радіо, телебачення, або інші засоби інформації я уділяє повний відпуск у формі, встановленій церквою. Молімося до всемутнього бога, щоб на довгі роки зберіг папу при кермі церкви, та дав мир і єдність церкви в усьому світі. Нехай святі апостоли Петро і Павло, владі і силі, яких ми довіряємо, ставляться за нас перед Господом. Амінь. Нехай за молитвами і заслугами в Сидів Марії, святого Архангела Михаїла, святого Івана Хрестителя, святих апостолів, Петра і Павла, та всіх святих, Могутній Бог змилосердиться над вами і, простивши ваші гріхи, Ісус Христос поведе вас до вічного життя. Амінь. Амін. Господь всемогутній і милосердний. помилуй вас, відпустить і простить всі ваші гріхи і дасть вам правди і плідне покаяння. Розкаяне серце і виправлення життя, благодать і утішення Святого Духа і кінцеву постійність у добрих ділах. Амінь. Благословення Отця Всемогутнього, Отця Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і з вами завжди перебуває. Амінь.